Друзі, всім привіт! Це друга частина виживання на оцьому мірі. Ціль — це вбити Ендер Дракона в Майнкрафт. Це друга частина, і в другій частині ми будемо вже робити собі хату. Я, ну, в прошлій частині, в першій частині ми зробили вже собі кам'яні речі. Залізо не знайшли, що дуже хотілося. Ну, нічого, все попереду. Так, наступна серія, ми вже знайдемо залізо. Я так подумав, оце де ми возрождались, і оце там, де ми камінь купали. Отут у нас і буде в скалі хата. Я думаю, прикольне собі місце. Дерево ми оці повирубаємо, тут зробимо таку доріжку, так сказати. Ага. Пішли отак от пройдемось. В прошлій частині, в першій, то я думав хату строїти отам на берегу. Ну, я щось так подумав. Чи мене вбили? Я вже трохи не пам'ятаю, що було в першій частині, але якщо ви дивилися, я там точно казав, що я хотів хату строїти там на якомусь березі. Але я передумав, ну, думаю, хату я лучше отут построю. Ну, таке хороше собі місце у скалі. Я тут облаштую її. Так. В принципі, я думаю, нормально. Ми ще оцей ряд пізніше копаємо. Так, до начала нам треба прибрати оці дерева, бо вони нам, звісно, дуже заважають. Хоп, хоп. Все, так, прибрали. Друге дерево ми зараз приберемо, і все у нас буде ок. А то воно і місце займає. Зробили і останнє. Оце. Я думаю, хай оце останнє буде тут. Да, хай так отак буде красивіше. Оці хай коло хати не мішаються, а оте хай буде. Так, пішли в подорож, пішли. Добудемо собі якраз дерево, може, навіть залізо добудемо, ніхто це не знає. Так, нам треба добути багато дерева, щоб потім з нього зробити собі і пол, і кришу, ну, всяке-всяке, і стіни. Все ми будемо із дерева робити. Угу. Пам'ятаєте цей блок? Ми ж. Ой. Я там кріпера бачу. Так, ми возродились коло хати. Куди ми йшли? Отут. Пам'ятаєте цей блок в першій часті? Якщо ви дивилися, деякі люди дивилися першу частину, я її недавно виложив, ну, часів два назад. Так, ну оцей блок, пам'ятаєте, я вам казав, регенерація. Так, ми йшли туди, так що там уже нічого нема. Ну, нічого інтересного нема. Отут скелет. Я можу його вбити і здобути Собі. Вбий, вбий. Їх тут два ж. Капець. Блін, мене зараз уб'ють. Ідіть отсюда. Хоч би один кріпер другого зірвав. Хоча б у воді, да-да-да. У воді вони. Ой. Тьфу, ви бачили, як улетів. Капець. Так, пішли ще до нашого скелета. Добудемо. Блін, нам тільки. Ого, скільки їх тут. Так, все, вони горять. Зараз ми побіжимо на це місце. Так. Де воно, де воно? Ось тут воно. І приручити собаку, бо я тут уже бачив десь коло себе, коло хати собаку. Що мене дуже радує. Бо якщо у нас буде собака. Так, косточка. О! Так, здобули. А де той скелет, який горів? Ось. О. І стільки мене, стільки, стільки. Капець. Блін, дождик. Давайте цей дождик переждемо в своїй хатки. Я, в принципі, думаю, давайте переробимо це вже дерево. Ну, в доски. Так. <coughs> Вибачте, що я кашляю, трошки прихворів. Так, ми закриємося тут і зробимо. Блін, 4 блоки виходить. Чи-чи-чи-чи. Ой, щось дуже темно. Ану. Хоп, хоп, гоп, гоп. Так, я, звісно, як то кривенько, але нічого. Так, ставимо верстак, потім піч. А, ми піч навіть ще не крафтили. Відео так швидко летить, уже 5 минут пройшло. Так, давайте быстренько робимо цей. Так, сундук. Ну і піч. Піч ми зараз зробимо. Так. Хоп. Так, зробили піч. Давайте що? Двері. Так. Хоп. Робимо двері. Рубаємо. Хоп. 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 Быстренько, щоб ніякий кріпер. Блін, надо з другої сторони було, но нічого. Так. Я думаю, давайте хай буде тільки вход такий. В принципі, тут, тобто воно все одного кольору. Я думаю, красиво і так смотриться в камні.
Так, в сундук ми будемо всяке-всяке ненужне. Так, що ми можемо зробити? Давайте їжу, щоб здобувати, то ми десь тут в хаті зробимо. Давайте даже отут проходик зробимо. І там буде у нас ферма. Так, ну нам треба залізо добути. Опять же. А то це буде довга, довга, довга пісня. Блін, вже друга серія, а у нас навіть ще немає цього. Блін, я жду, поки пройде гроза. Давайте поки що. Просто я не хочу, щоб мене якийсь там кріпер підірвав щас. Я не хочу цього, так що. Що? Ми будемо сидіти переждати грозу. Ну, я думаю, що вже можна з вами прощатись. От таку хатку ми з вами построїли. В наступній серії ми що будемо робити? Ми будемо йти шукати залізо. А на цю серію я всім кажу вам пока. Всім до побачення. Пока, мої друзі.